4 грудня в українській історії – це день, у якому поєднуються героїзм і трагедія, давні духовні традиції та сучасні події, що досі відлунюють у суспільній пам'яті. У цій даті видно, як крізь століття тягнеться нитка української державності, боротьби і постійного переосмислення минулого. Цього дня відзначають День ракетних військ і артилерії, одну з галузей українського війська, від якої залежить не лише успіх на полі бою, а й життя тисяч людей. Спершу свято припадало на 3 листопада і мало радянське походження, але у 2024 році Україна свідомо перенесла його. Тепер воно збігається з Днем Святої Варвари, яку вважали покровителькою артилеристів ще козаки та європейські війська ранньої модерної доби. Це рішення повернуло військову традицію до її коренів і надало святу нового змісту, що ґрунтується не на ідеології, а на історичній спадщині та духовних символів. Та ця дата несе й тінь подій, про які важко згадувати без болю. У ніч на 4 грудня 2016 року в селі Княжичі сталася трагедія, що сколихнула країну. Через помилку в координації різні підрозділи поліції, які мали б діяти разом, відкрили вогонь один по одному. Загинули п'ятеро правоохоронців. Цей інцидент став одним з найрезонансніших у новітній українській історії, болісним нагадуванням про ціну непрофесіоналізму та про те, наскільки критичною є злагоджена система безпеки. Є в цій даті й події далеких часів. На початку грудня 1917 року, за старим стилем 4 числа, у Києві відбувся Всеукраїнський конгрес Рад. У розпал революцій різні сили прагнули визначити, якою має бути Україна – автономною, більшовицькою чи незалежною. Хоч цей конгрес і не став перемогою української державності, він засвідчив, що українські землі були осередком важливих політичних процесів, а не периферією імперських рішень. Саме такі події дають змогу побачити, як формувався український політичний ландшафт у складні та вирішальні моменти історії. Таким чином, 4 грудня – це мозаїка української історії, де поруч стоять військова звитяга і духовні традиції, прагнення до державності та болючі уроки. Це день, коли минуле говорить з нами різними голосами, нагадуючи, що історія – це досвід, який формує наше сьогодення і допомагає не повторювати помилок.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.